З приводу Червоного комітету Міжнародного Хреста я не можу щось конкретне сказати. У нас було безпосередньо з ними декілька зустріч. Ні одної внятної відповіді на наше запитання вони не дали. Ну, у нас серед координаторів є мами, є дружини, є сестри, у яких хлопці зникли безвісти. Тобто або син, або чоловік, і вони працюють координатором. Тобто вони, відбуваючи в пошуку своєї рідної людини, вони стали координаторами, цим представниками Офісу уповноваженого, і вони безпосередньо спілкувалися з цим Міжнародним комітетом Червоного Хреста і знають якісь такі ці питання. Я, наприклад, ну, я не можу сказати, да, тому що я з ними спілкувалася як представник з представником, скажімо так, як потерпівша сторона, я з ними не спілкувалася. У нас є потерпівші сторони, вони внятної відповіді немає. Тобто, чи допомагаєте, от ми були на зустрічах, чи допомагає, там були представники наша сторона Міжнародний комітет Червоного Хреста, європейська сторона Міжнародного комітету Червоного Хреста, російська сторона. Ви хлопцям нашим, які в полоні, ви, якщо вони поранені, їм потрібні ліки, ви їм даєте? От питається мама свого сина, який там, вона знає, що він в полоні. І вони кажуть, ну якщо українська сторона надасть ліки, то ми дамо. Ви їх одягаєте там, якщо вони там на це, ну якщо ви дасте, то ми будемо одягати. Тобто смисл їхнього якоїсь там, я не можу нічого про це сказати, тому що якоїсь там, з моєї точки зору, якоїсь там допомоги, хоча зараз кажуть, що він там почав працювати, цей Міжнародний комітет Червоного, але все ж таки він нейтральний. Він каже, що Україна і Росія – це одинакові сторони. Для них ми одинакові. У них немає країни-агресора. Ми одинакові. Є полонені у нас, є полонені у них. Все. І це для них одинаково. У них немає цього пріоритету якогось. Це мені дуже дивно. Ще узнала від Міжнародного комітету Червоного Хреста про те, що якоби наші, ну може це після їхньої такої роботи, я знала, що вони сказали, що наші хлопці не йдуть з ними на контакт. А тобто вони, коли приходить Міжнародний комітет до них і там каже, що ви можете там своє прізвище, ім'я, ми там передамо родичам, що вони мовчать, вони можуть не відповісти. То це не всі загалом, це якісь особистості, якісь там хлопці, деякі із них не довіряють, коли просять там, напишіть листа, ми передамо. Вони не пишуть лист. Хтось напише, хтось не напише. Тобто тут теж такі. Це з приводу Червоного Хреста. У нас є теж представники Я обов'язково даю номер телефону представникам міжнародного в нас в Одеській області, яка працює, для того, щоб теж зв'язувалися, теж їх напрягали, для того, щоб вони якось працювали, надавали їм відповіді на питання, які хочуть батьки знати.